Друзі, всіх вітаю на каналі Грибний ліс. Сьогодні ми в пошуках зморшкової шапинки. Цей гриб зростає на ґрунті. Їстівна як шапинка, так і ніжка. От така, бачите, не фокусується так. Але до споживання краще збирати приблизно так. Дуже цікавий гриб по своїй структурі, за своїм смаком. Весняний другий гриб. Перший – це саркасцифа, який можна знайти весною. Далі вже сморчкові. Ось така шапинка. Так, ще хотіла вам щось і загубила. Його дуже так непросто знайти. Як бачите, такі зарослі, чагарники, повалені дерева. І десь, десь зростають зморшки. Ось такий вже такий в'ялий. Були морози, був навіть сніг. Всі про це добре знають. Ну, цей гриб, як бачите, більш-менш переносить такі погодні умови. Це вже не годиться. Так що, друзі, шукаємо. Все, що буду знаходити, я обов'язково вам буду показувати. Я дуже давно не ходила по цей гриб. На моєму каналі є відео. Але це було дуже давно. І сьогодні, врешті-решт, я вибралася по цей чудовий гриб. Будемо його готувати. Так, ось якось так доберемося. От так. Цей в'ялий. В'ялий не годиться. Так, друзі. Що ж, шукаємо. Я взяла з собою пакет сьогодні, тому що я не думала, що я все-таки їх знайду. Після морозів. Сьогодні вночі було -3, зранку плюс 5. Зараз трішки тепліше, навіть сонечко вийшло.
Так що шукаємо. Так, знову є знахідка. Ось такий. Так, друзі. В цьому році їх достатньо. Але багато вже люди прийшли, позбирали. І це добре, що недаром вони ростуть. В кожному грибі є якась поживність. Така шапиночка. Обов'язково його треба гарно промивати під проточною водою, тому що це ґрунтовий гриб, він росте з-під землі. Плюс в нього ховаються різні жучки під шапиночку, тому треба обов'язково його гарно мити. Так не просто його знайти. Ховається гарненько. Зростають такі гриби в змішаних лісах. Переважно, де є осики, топольки, верби, отака густота чагарникова. Бачите. І головне, в дуже старих. В дуже старих лісах, тому що більш таких новіших ви їх не знайдете. Дивіться, яка краса. Так, ще вам покажу ось лісну живність. Ми його дуже тривожити не будемо. Ось дивіться. Гріється. Холодно було. Так що будьте обережні. Дивіться під ноги. Взагалі добре мати з собою якусь паличку, щоб розгрібати листя. І будьте обережні. Дивіться під ноги, щоб ні на кого не наступити. Так, ідемо далі.
Друзі, ще є знахідка, зморшок конічний. Як бачите, у нього шапинка зрослась із ніжкою. Теж їстівний гриб з того ж роду. Бачите, які гарнюні. Так, зараз вам ще покажу знахідку. Так, ось зморшкова шапинка. Потроху, потроху у нас в пакетику збільшується знахідок. Ось глянь, такий чудовий. Ніжку ми трішки обірвемо. Отакий. Отакий. Так. Я сьогодні в лісі не сама, а своєю родиною. Так що мені тут не страшно. Ось так. Ось такі вони. Гарненькі. Такі. Ножку ми трішки обірвемо, тим більше вона в землі. Ось так. До споживання більш шапиночка. Така гарненька. Так. Ось. Що хочу сказати, друзі. Взагалі цей гриб сам не росте. Якщо знайшов один, треба поряд дивитися, повинні бути ще екземплярчики. Але сьогодні мені попадалось так, що один і все. Або зібрали, або ще й не виросли. Буває і таке. Отак вони ховаються хитро. І їх так просто не знайдеш. Отакий він. Треба буде його гарненько мити. Є на високих ніжках. От на високих ніжках легше знайти, чим оцю дрібноту. Ось як на отакій високій ніжці, то його і видно здалеку. Цей похилився чомусь, але він так не дуже поганий такий. Але чомусь ніжка морози боїться. Так, ось так. Отака галявинка. Ще бачу, друзі, ще бачу. Зараз вам покажу. Як бачите, тут люди були, перерите все. Ось дивіться, на високих ніжках. О, у мене синуля там щось возмущається.
Так. Цей не дуже такий, от такі. Бачите? От на таких ніжках їх видно здалеку. Гляньте які. А як ті, що тільки-тільки із-під землі, то їх і не дуже видно. Отак. Гляньте. Рука грибника. От якраз і на одній полянці. Гляньте скільки. Оце на таку полянку натрапили. Бачите, які чудові. І сонечко світить, і пташки співають. Гарно. І грибочки ростуть. Просто клас. Отак. Отакі. Отакі в мене сьогодні знахідки. Кому подобається, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я всім вдячна. Так. Ось. Такий. Ну що ж, будемо далі йти. Пошукаємо. Так, є ще ось такі. Доволі тугенькі. Цього ніжка якась. А шапинка добра. Хороша така. Так. А ну-ка. Так. От така міні-полянка. Так, є. Є знахідка. І зараз ще маленького. Так. Ось так сховався. Маленький, але смачненький. Так, йдемо далі в пошуках. Мої десь там пішли. Зараз я йду за ними. Друзі, вже йшла додому, і тут мені попадається, ось гляньте, яка знахідка. Їх просто важко не помітити. Он, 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 он. І ось. Гляньте, який сморчище. Подивіться. Сморчук всім сморчкам. Гляньте, який красунчик. Гляньте.
Ну це просто. Розмір, да, друзі? Оце таких би цілу корзину назбирати, то я розумію, був би урожай. Гляньте, які. Так. Це щось надгризло. Подивіться. Так, ці ми зараз заберемо. І зараз я ще покажу. Гляньте. Ну це ж просто. Велетень. Оце я розумію, гляньте проти руки. М? Красень. Такий аж рветься важко. Так. А ось ще. Деякі глядачі обожнюють, як я їх вириваю. Я не завжди показую, як я вириваю гриби. Вже вибачайте. Але коли гарні екземпляри, я їх, звичайно, забираю. Ось такі. Гляньте. Такий гарнюній. Так. І ще. І ще ось. Гляньте. Як груша. Так. Так. Просто краса. Здається, я ще побачила. Ось такий.
А тепер гляньте на цю знахідку. Гляньте, який зморшок. Доволі крихкий. Так, важкенький. Чудові, гляньте. Ось так, друзі. Ідучи додому, ще одна знахідка. Ось так. Все ж таки на таку грибалку потрібно мати корзинку. Але в мене маленької ще нема. Якщо хто хоче мені подарувати маленьку корзинку, буду дуже щаслива. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Дякую цьому лісу за такі гарні гриби. Ідемо їх готувати. Грибочки закипіли, варимо 5-10 хвилин, більше не потрібно, тому що вони будуть такі, як резинкуваті. Стараємося оцей пар не вдихати, тому що він не дуже хороший для організму. Так, варимо. Так, грибочки наші проварилися. Ми їх гарно промили. Зараз ми розігріваємо сковородочку і будемо їх жарити. Наливаємо олійки. Ось так. До речі, вам лайфхак. Дивіться, бачите, на бутилочки на олійки? Кришечка з-під моючого. Бачите? І тоді можна наливати отак економно олійку. Ну, це лайфхак. Піджарюємо грибочки до золотистого кольору. Такі вони, бачите? Чудові. Грибочки ми піджарили до такого, бачите, золотистого кольору. І додаємо сюди припасировану цибульку. І жаримо це все тепер разом. І грибочки дожаряться ще, і цибулька піджариться. Смаки змішаються, буде смачно. Присолюємо, приперчимо за смаком.
Так, тепер додаємо вершки. І будемо тушити в вершках. Ось така краса в нас і смакота виходить. Тепер сморчки, зморшки. Тушимо 5-10 хвилин. Протушені грибочки додаємо сирок, хай настоїться, і вони готові до споживання. Ну що, давайте тепер продегустуємо. Дуже хрумкенькі такі, в міру. Дуже смачно. Справді, друзі, дуже-дуже смачно вийшло. Так що готуйте і насолоджуйтесь весняними грибочками. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтеся, залишайтеся із Грибним лісом. До наступних зустрічей!